Вітаю, друзі, M V Master, Авто Ключі Київ з вами. Сьогодні в роботі Ford Edge дві тисячі сімнадцятий рік, Америка. Це рідний ключик. Зверніть увагу, в ньому немає кнопки багажнику. Прописали новий ключик, багажник кнопочка є. Коли натискається, багажник відщолкується замочок, можна відкрити на замкненій машині. Дрібниця, але приємно. Ми зараз на виїзді. Виїзд по Києву у нас безкоштовний. Кажете адресу, де стоїть машинка, ми приїжджаємо, нарізаємо і програмуємо все на місці. Чи ви до нас у майстерню приїжджаєте, метро Оболонь, Оболонська площа три. Все, машинка завелась, все добре, все чудово. Так що дзвоніть нуль дев'яносто шість шістсот два тридцять тридцять два. M V Master завжди вам допоможе. Нагадую ще раз, виїзд по Києву у нас безкоштовний. Телефончик нуль дев'яносто шість шістсот два тридцять тридцять два. Всім вдалого дня!